Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Ось і настала довгоочікувана та яскрава пора року літо. Ми все частіше буваємо на вулиці, щоб насолодитися теплими та сонячними днями. Але, малята, щоб літо було безпечним, яскравим та веселим, слід дотримуватися правил безпеки на вулиці. Намагайтеся не сваритися з дітьми на майданчику, не штовхай своїх друзів, не забирай у них іграшки, не обсипай їх піском. Коли катаєшся на каруселях та гойдалках, міцно тримайся за поручні. Не підходь до гойдалок, на яких розгойдуються інші діти. Гойдалки можуть боляче вдарити. Не варто грати з вуличними собаками, кішками, тим більше дражнити їх. Тварини можуть подряпати і покусати тебе. А якщо твій м'ячик викотився за межі майданчика, не біжи за ним, а попроси батьків принести його. Нічого не бери в незнайомих людей, ані іграшки, ані солодощі. Нікуди не ходи з незнайомцями і ніколи не сідай у чужу машину. Це небезпечно. Якщо незнайома людина пропонує тобі піти з нею, негайно клич своїх батьків. На лавці лежать чужі речі, не бери їх, їх господар обов'язково повернеться по них. Не чіпай на вулиці незнайомі предмети, вони можуть виявитися небезпечними та можуть поранити тебе. Якщо ти загубився на вулиці або в магазині, залишайся на місці, батьки самі повернуться по тебе. Якщо батьки довго не повертаються, підійди до поліцейського або охоронця. Назви своє ім'я, телефон мами чи тата й свою домашню адресу. На вулиці завжди дивись на всі боки і під ноги, щоб не потрапити під машину або велосипед, чи не впасти у відкритий люк. Без дозволу батьків не бери на прогулянку цінні речі, бо їх можуть відібрати хулігани, при цьому образити чи поранити тебе. Не заходь у воду без дорослих. Купатися і гратися біля води можна тільки, якщо поруч є дорослий. У спекотну сонячну погоду обов'язково вдягай панаму. Грай тільки в тіні, під навісом, щоб не перегрітися. Не грайся занадто близько до багаття. Не бери з вогню розжарені дрова, ти можеш обпектися. Не чіпай незнайомі ягоди та гриби. Спочатку покажи їх батькам, а то можна отруїтися.
Молодці, дітки, як багато правил треба запам'ятати, щоб безпечно влітку відпочивати. Бережіть своє життя та здоров'я. Будьте здорові!